Я вже все розпакував, давайте дегустувати. І так, першим ділом це перепілка. Подивіться, яка краса. Дуже смачно. Далі, ось такий от м'ясний бак. Відріжемо шматочок. Блін, от баки я обожнюю. І в нас ще є просто салко. Отаке от ніжне, малесенька прослойка там є всередині, дуже ніжна шкірка. Я вже просто не втримався, коли розпаковував, то трошки попробував. Так, тонесенько його нарізати. У мене просто немає чорного хліба, ну таке сало можна і без хліба їсти. Оце от я розумію продукція. Я прям кайфанув. Наївся просто капець.